У чому ж полягає бізнес, який я хочу вам запропонувати? Я запрошую вас стати частиною моєї команди, доєднавшись одразу до двох компаній. Перша компанія відкриває можливість стати незалежним туристичним агентом. Ви зможете користуватися ліцензією компанії, продавати будь-які туристичні послуги і отримувати за це комісію. Це можуть бути готелі, круїзи, пакетні тури, квитки на концерти, спортивні події, експедиції, вхід у музеї. Усе, що стосується подорожей, у нас є. І продаючи це, ви отримуєте комісію, яка вже закладена у вартість. Багато людей використовують цей бізнес не лише як джерело доходу, а й для власної економії. Адже кожного разу, коли ви бронюєте щось через Expedia, Booking.com чи будь-який подібний сервіс, комісія вже включена у вартість. Просто вона залишається на сайті. А якщо ж ви робите те саме, але як туристичний агент, ця комісія повертається вам, просто на банківський рахунок. Окрім того, у нас є багато додаткових переваг. Це Travel Agent Rates, знижки на готелі до 50%, якими можете користуватися ви та ваша родина. Безкоштовний круїз після проходження онлайн-сертифікації, безкоштовний багаж на рейсах Spirit Airlines, поки ви є активним агентом, і ще багато-багато інших приємних бонусів. Саме тому туристичні агенти так багато подорожують. Друга компанія – це є Network Marketing компанія, яка дозволяє вам рекомендувати цей бізнес іншим через власне реферальне посилання. Так само, як це роблять Amazon, Chase Bank та інші. Кожного разу, коли хтось приєднується до бізнесу за вашим посиланням, ви отримуєте винагороду. Але найцікавіше, що дохід ви отримуєте і від тих людей, які приєдналися через ваших партнерів. Тобто створюється пасивний дохід. У нас є аж 7 джерел пасивного доходу, і я з радістю розповім вам про кожне з них. Тому, якщо вас зацікавило, напишіть мені, і я надішлю вам повну презентацію з усіма деталями. Можливо, саме це стане вашим першим кроком до нових можливостей. І цілком можливо, ви станете частиною моєї команди, з якою ми разом будемо розвиватися в цьому чудовому, туристичному, повністю онлайн-бізнесі, який можна вести коли завгодно і звідки завгодно. Ви можете поєднувати його з тим, чим займаєтесь зараз, як доповнення або ж з часом і навіть як основну справу. Тож напишіть мені, і я надам всю детальну інформацію. Чекаю, па-па!